Всім вітання! Сьогодні 5 лютого ми прийшли на пасіку. Температура десь в межах 6-8 плюс. От, бджілки більш-менш вони спокійні, сидять в клубі. І ми вирішили замінити сітчасті дна на дерев'яні. Бо ці в нас сітчасті дна, вони не мають задвижок. Ні, ці то є задвижки, але ми їх вирішили поміняти і врахувати, скільки там буде підмору. А поставимо ті дна суцільні дерев'яні, які в нас вони були. От вони перед вами, осінню ми їх почистили і зараз ми їх поставимо на місце. Чому? Тому що ми знімали щитки і тут пару вуликів, які привозили з іншого точка, стоять з краю. Тоді не подивились, там трошки рамки були роз'їхались, я їх складав, подивився, там є на одній рамці вже розплід. Раз є розплід, створимо їм максимально комфортні умови, в общем, ну, щоб було тепліше. Значить, поїхали. Таким чином ми беремо вулик, переставляємо на сусідній вулик, от, беремо дно, от, ставимо дно, от, акуратно піднімаємо, фіксуючи там подушки рукою, які є бокові, і ставимо. І от, будь ласка, ми з вами бачимо, що ця сім'я має 5 рамок на 5 рамках. Клуб знаходиться спереді, з сторони льотка. І тут ми бачимо, що найбільше є підмору і воскові крихти знаходяться. От. Значить, мед тут практично іще в їх більше половини меду на місці. Ну, а підмору так небагато, це грам 50 буде. І так ми зараз наступний вулик зробимо.
Так, у цьому вулику 6 рамок ми бачимо тут. Тут немає підмору, значить, тут стоять пенопластові по бокам там доски. Ну і це весь відхід, який він є. Тут клуб у цьому випадку десь посередині знаходиться, значить, спереді вони там вже виїли, а з задньої сторони там корми є. Так що кормів тут буде досить. І зараз, будь ласка, покажіть тут, де ми вже поміняли. От, бачите, так, тут теж є по-різному, є більше підмору, є менше підмору. От, на цій стороні. От. Це тут всього 4 рамки було, але бачите, бджоли практично, які там були взиму, вони практично всі там зберегли, бо підмору мало. Ну, а так, в середньому, певно, буде грам 50, коли ми все закінчимо, зберемо, зважимо з кожної сім'ї, бо це нам цікаво, і зробимо висновки, які сім'ї як збереглися.